Живий символ України – білий лелека. Весна сходить на землю з лелечиних крил, віщуючи радість та щастя. Здавна цей птах символізував любов до батька й матері, що благословили на цей світ нас. А тому він є символом продовження роду, сімейного добробуту і любові до рідного краю. Окрім науково прийнятої назви, у цього птаха безліч народних назв: чорногуз, бусол, бусел, бусько, бузько, бусьок, бузьок, боцюн, боцян, гайстер. Лелеки вважаються святими птахами через свою вірність людині, адже вони ніколи не робили людям кривди. Наші пращури вірили в те, що птахи наділені людськими душами, відчувають людське серце та розуміють мову. Славляться вони також і своєю вірністю. Якщо лелека обирає собі пару, це на все життя. Коли один із лелек помирає, то інший до кінця своїх днів залишається самотнім. А коли трапляється зрада в пташиній сім'ї, винуватець підлягає осуду зі сторони інших птахів та навіть карається смертю. Народ завжди ставився з великою пошаною до цих пташок. Весною нерідко їх зустрічали всім селом, ледь-ледь почувши довгоочікуване курликання. Побачивши птахів у небі, до них зверталися із проханням про здоров'я, родючість та добробут. Досить поширеним ритуалом для зустрічі пернатих було випікання спеціального печива, що звалося буслові лапки. Його роздавали дітям, закликаючи цим лелек, щоб ті скоріше поверталися додому. З осінніми та весняними перельотами птахів пов'язаний певний символізм. За давнім повір'ям, восени птахи відлітали, забравши із собою душі покійних, та супроводжували їх в потойбічний світ, до Ірію. Весною ж, повертаючись додому, вони супроводжували душі немовлят, яким незабаром судилося народитися. Напевно, всі ми в дитинстві чули від батьків, що дітей лелека приносить.
Коли птахи прилітають додому, першим до гнізда повертається самець. Він оберігає його та слідкує, щоб ніхто інший не зайняв, а вже згодом повертається й господиня. Цікаво, що власною територією, на яку зась посягати іншим птахам, вважається не тільки саме гніздо, а ще й певна околиця навколо нього. Якщо птах його покидав, вважали, що двір та дім найближчим часом теж опустіють. Село, у якому селились лелеки, теж було захищеним від напастей та негод. В Україні з птахом також пов'язана і велика кількість географічних назв: Бузьків Яр, Лелечин Потік, Чорногузькі пороги, Боцянівка, Лелеківка, Чорногузи. Давні германці вважали, що лелека, як посланець богів, приносить з неба нове життя на поля після довгої зимової ночі. Аналогічні уявлення були і у слов'ян. Птахи приносять з вирію весну, а разом з нею у подобі птахів прилітають душі новонароджених і предків, останні для захисту врожаю. Згадаємо також давні уявлення про те, що небо запліднює землю. Так на Русі вважалось, що Перун під час першої грози пробуджує землю до життя і запліднює її. Білий лелека у германців був священним птахом бога грому Донара, скандинавська назва Тор, символом божественного благословення. А Донар був, окрім того, богом родючості і врожаю, так що лелека мав усі повноваження переносити і приносити нове життя. По всій Європі та за її межами, у Туреччині, наприклад, поширені уявлення про те, що гніздо лелеки захищає від удару блискавки й пожежі. Білий лелека у багатьох народів вважався птахом бога грому, тому такий зв'язок не дивний, не може ж той вразити свого посланця. За уявленнями жителів середньовічної Європи, чорногузи могли рятувати від пожежі і не лише магічним шляхом. При появі полум'я вони приносили в дзьобах воду і поливали гніздо й дах. Вважалося також, що лелеки можуть і переносити пташенят у безпечне місце. Поляки вірили, що лелека розганяє хмари з градом, коли кружляє в піднебессі, а його клекіт віщує бурю і зливою.
В усіх європейських державах убивство цього птаха було великим гріхом. Людину, що наважилась на це, на її сім'ю чекали нещастя або навіть смерть. Цим можна було накликати нещастя і злидні на декілька поколінь. Селяни вірили, що у кривдника після його вчинку згорить хата. А жителі Галичини вважають, що якби чорногуз був здатний говорити, зміг би виказати немало людських таємниць, оскільки з висоти свого гнізда він все навколо бачить і все чує. Але інколи лелека хоче про щось попередити і тріщить дзьобом. Не злякались пернаті цього року ні війни, ні ворожих літаків у небі, ні ракет, ні шахедів. Повернулися в Україну до рідних домівок, даруючи нам віру в себе. Народні прикмети віщують. Коли навесні хтось вперше побачить лелеку, скоро гуляти йому на весіллі. Якщо ж бачили цілу зграю, це до поповнення сімейства або зустрічі з родичами. Вперше весною побачити одного лелеку віщувало цілий рік самотності, а двох – до скорої зустрічі своєї пари. Якщо ж дівчина бачила бузька у гнізді, це значило, що іще рік вона проведе у батьківському домі. Гарною прикметою вважалося побачити лелеку у польоті, а споглядання лелечих танців було передвісником радості і везіння. Якщо ж бачили лелек, що відпочивають у полі, вважалося, що це до щедрого урожаю. Якщо ж бачили, що лелеки клопотали у своїх гніздах, час садити цибулю.